А це і сама ласточка, саме кронштейн, який ставиться на наш АК разом з цівками. Дану ласточку можна поставити як на стандартну цівку, так і на ромби, як, наприклад, на нашому АК. Але окрім цього, дану ласточку можна встановити і на коротку цівку. Бо коротка цівка – це, по суті, зрізана довга. Тут є також спеціальні отвори, планочку Пікатіні ми зміщуємо трошки вперед і ставимо ось такий кронштейн. Отримуємо більш бюджетний варіант. А щоб можна було розібрати ось цю ствольну кришку кріпленням ласточка, ми просто відкручуємо один гвинт. Саме головне, до речі, в цій розробці те, що тут є фасочна система, яка центрує ось цей кронштейн постійно в одному і тому ж положенні. Коли ви хочете, наприклад, розібрати АК, відгинаємо нашу мушку, піднімаємо трошки вверх, і у нас з'являється доступ до внутрішньої ствольної коробки. Якщо порівняти дану ласточку зі стандартним кронштейном, то вона важить втричі менше, аніж ось такий.